Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться на канал прямо зараз, підтримуйте роботу нашої команди. Ми будемо дуже вдячні вам за реакції, коментарі і ваші думки. Сьогодні я буду говорити про Mariupol Reborn, про проект, який дуже дратує більшу частину маріупольців і який зараз завершує фактично свою роботу. Про завершення роботи над проектом заявила Наталя Ємченко, директорка з комунікації компанії Ріната Ахметова СКМ на Львівському урбан-форумі, що нещодавно відбувся у Львові. Звісно, що Mariupol Reborn там брав участь, презентував результати своєї діяльності. Наталя Ємченко повідомила аж про те, що вже весь проєкт з відновлення Маріуполя оформлений і виданий у вигляді книжки. Ця книжка розпочинається не картинками, а принципами, які закладені у концепцію відбудови міста, і про те, що фінансується цей проєкт, фінансувався за гроші міжнародних донорів і, власне, компанії СКМ. Можливо, хтось скаже, почувши цю новину, ну нарешті ми перестанемо чути про Mariupol Reborn, і ця тема не буде так сильно дратувати маріупольців. Але ні. Бо Наталя Ємченко повідомила, що проект Mariupol Reborn вже має таку інституційну платформу, що він вже живе самостійним життям, як державна, ну, як приватна інституція, яка здатна надавати експертизу з відновлення міст і іншим містам України. Тож Mariupol Reborn буде жити і далі, а бюрократія, яка розрослась навколо цього проекту, буде і надалі отримувати фінансування. То чому ж так ця історія дратує маріупольців? Для цього є дві основні такі причини. Перша – це постать мера, який активно залучений у Mariupol Reborn. Вадим Бойченко, нагадаю, залишив Маріуполь на початку повномасштабного вторгнення, і він не займався евакуацією маріупольців, напроти, заспокоював містян, казав, що ситуація під контролем, замість того, щоб закликати людей негайно залишати місто, що опинилося під загрозою повної блокади. Містяни не можуть пробачити це меру і вважають, що його активне залучення у проект відновлення Маріуполя Це така спроба реабілітації і в очах самої маріупольської громади, і в очах міжнародних донорів, які спонсорують цей проект. Ну а другий фактор – це, власне, війна. Бо коли восени 2022 року влада розпочинала роботу над проектом, то вся громада жила в очікуванні швидкої деокупації Маріуполя, були реальні надії, сподівання на те, що вже 23-го року ми повернемося в місто, і тому було розуміння, що повертатись необхідно з чітким планом швидких дій, чітким розумінням, що робити, як робити, яким ресурсом. І тому активно громада залучалася в обговорення проекту. Але зараз ситуація принципово змінилася, і деокупація міста виглядає як дуже далека перспектива. А тому будь-які обговорення того, в якому місті поставити фонтан і що робити зі зруйнованим драмтеатром, воно не заспокоює людей, а дратує, бо боляче ранить от по-живому, особливо тих, хто втрачає надію на повернення у місто хоча б колись. І тут би нашій владі зупинитися, да, зрозуміти, що все, що вони, ну, покласти на полочку всі ці проекти, дуже цікаві ідеї, і чекати, чекати, поки Збройні Сили України не вирішать питання деокупації військовим шляхом. Але ні, влада продовжує активно діяти, громадська організація, створена навколо проекту, продовжує освоювати гроші, їздити у відрядження, і все це викликає нерозуміння з боку громади. І тому що виглядає просто як марнотратство. Люди думають, що гроші, які скеровані на всі ці поїздки, зустрічі, кави-брейки, можна було б скерувати на допомогу конкретним людям з конкретної маріупольської громади, які не можуть впоратися власноруч зі своїм життям і з тими обставинами, в яких вони опинилися. Але і це не все. Коли Наталія Ємченко каже про інституційне життя Mariupol Reborn, вона має на увазі експертизу, яка, здається, не дуже і потрібна теперішній Україні. Чому я так говорю? Тому що у травні цього року, в кінці травня, я була на конференції, організованої фондом «Відродження», яка була присвячена саме цій темі. Деокупація території і питанням врегулювання майбутнього життя після закінчення війни. На цій конференції були присутні або мери, або селищні голови, їх заступники, ну, тобто представники місцевих влад.
Окупованих, тимчасово окупованих населених пунктів України. І всі вони в один голос сказали про те, що у них елементарно немає грошей на те, щоб скористатися цією експертизою. Тобто, окрім, виходить, Маріуполя, у громад окупованих населених пунктів грошей немає. Не те, щоб там на розробку таких дороговартісних проєктів, як Mariupol Reborn, а елементарно на допомогу своїй громаді. Саме тому станом на зараз, після більше ніж 2 років роботи над проєктом, лише два міста в Україні мають проєкти відновлення. Це, власне, Маріуполь і частково проєкт для одного району має Бахмут. До речі, обидва проєкти були профінансовані компаніями Ріната Ахметова. Тобто виходить так, що окрім Ахметова зараз в Україні немає інших спонсорів, які готові вкладати власні гроші у відверту фата-моргану, у щось таке омріяне, але дуже далеке. Мені дуже хотілося б помилятися, але станом на зараз справа виглядає саме так. Експертизи Mariupol Reborn ще довго і довго не будуть потрібні Україні у тому стані, в якій вона опинилась зараз. Це моя думка. Дякую, що слухали. Висловлюйте свої думки в коментарях під цим відео.